Ну, пущена на самотёк, не дарма оце 15-го хрещення Русі, воно співпадає з державним святом державності, тому що воно завжди не добивало, якось негативно було там. Чомусь відлік України <laughs> держави і українців беруть з 91-го року. Наша молода українська <laughs> держава, <laughs> таке незрозуміло. І завжди викреслювалася тисячолітня історія України. А ця історія тисячолітня, вона завжди пов'язана з хрещенням Русі, з християнством, писемністю, літературними збірниками. Право, Руська правда ми беремо, та, вона ж побудована все на християнському. Оця вся ліберальна оця нішпуха, що займається тим і говорить про все це, воно там посилається, тому що продовженням тої французької революції світськості держави на себе взяла конституція комуністична, радянська, після 17-го року, де було декрет про відокремлення церкви від держави. Але